Якщо у вашої курочки завівся пухопероїд і з кожним днем вона втрачає все більше і більше пір'я, по-перше, не панікуйте, а починайте комплексну обробку з курника, адже там найбільше ховаються курячі паразити. Гарненько все вичистіть та просипте порошком свіжий курник плюс дезінфекція. Окрім захисту від шкідників, він ще й потурбується про захист від вірусів та інфекцій. Засіб потрібно використовувати регулярно, поновлюючи його один-два рази на тиждень. Наступний крок – це обробка птиці. Гарно припудріть під пір'ям пудрою «Чиста пташка». Вона є безпечна для поголів'я, тож використовувати можна навіть для самих найменших. Якщо ж фізично важко обробити кожну курочку, наставте їм пилових ванн, попел або пісок та мінеральна суміш пилова ванна. Купаючись, ваші кури позбавлятимуться від шкідників самостійно. Такий набір має бути у кожного власника курей, особливо влітку, аби ваше поголів'я було надійно захищене. Уникайте підробок, замовляйте оригінальну продукцію на сайті виробника або за телефоном.